Вітаю вас, мої любі малята! Козачат сьогодні будемо одягати. Кожний народ має свій національний одяг. Тож давайте одягнемо наших козачат в наш найкращий український одяг. Що ж носили українці? Це український козак. Козаки живуть і нині в нас на рідній Україні. Край наш бережуть від лих, тож шануймо щиро їх. Тож розглянемо одяг козака. Українська вишиванка. Вишиванка є символом краси, здоров'я і щасливої долі. Її вважали оберегом української нації. Ще козаки одягали сині штани з вовни. Ще їх називали шаровари. Шаровари козаки підпоясували широким червоним паском, прикрашеним українським орнаментом. На голову одягали чорну шапку з червоним оселедцем, а на ноги взували шкіряні червоні чоботи. А ще у козаків була українська зброя булава, яку дуже боялися вороги. А як же одягалися українські дівчата? Із українського я роду, вкраїнці мати, батько, дід. Я донька щедрого народу і маю славний родовід. Наші українські дівчата також одягали українську вишиваночку. Вишивка на ній була спереду та на рукавах. Також дівчатка одягали спідницю. Спідниця могла бути червоного, зеленого або синього кольору. Зверху зав'язували фартух, прикрашений українським орнаментом. Поверх вишиванки україночки одягали жупан, також прикрашений українським орнаментом. На ніжки дівчатка взували червоні шкіряні черевички. А на голову одягали український віночок, в який вплітали квіти та прикрашали стрічками. Кожна квітка мала свій символ, так же, як і кожний колір стрічки. Тож давайте розглянемо, що спільне, а що відмінне в одязі українців. І хлопці, і дівчата одягали сорочки-вишиванки. Пасок, тобто пояс, теж пов'язували і хлопці, і дівчата.
Червоні шкіряні чоботи або черевики були також і у хлопців, і у дівчат. А що ж відмінне в одязі? Хлопці носили шаровари, а дівчата – спідниці. У хлопців на голові була шапка з оселедцем, а дівчатка одягали віночок з квітів. Хлопці брали до рук булаву, щоб захищати, а дівчата зав'язували фартушки, щоб хазяйнувати. Подивіться, малята, як гарно ми з вами одягнули нашого українського козака та дівчинку-україночку. Всі ми любимо Україну, вільну, сильну та єдину. Тож пишаймося, що ми українці.